Харківський державний музичний ліцей. Стільки спогадів, прекрасних, хвилюючих та щемливих. В цих стінах нас навчали, виховували, іноді сварили, але завжди любили та підтримували. Ми дуже хочемо сказати спасибі і до зустрічі. Ми обов'язково прийдемо у гості, обіймемо тебе, наш ліцею, наших вчителів, один одного. А поки.
Шановні вчителі, я вітаю вас зі святом останнього дзвоника і хочу побажати вам якомога більше сонячних днів, мирного неба над головою та внутрішньої гармонії. Нехай все буде добре!
Шановні вчителі, батьки та учні, бажаю вам успіхів, сил та натхнення.
Я хочу висловити безмежну подяку нашим вчителям. Від щирого серця дякую за сумлінну та наполегливу працю. Дякую за ваш професіоналізм і самовіддачу. Незважаючи на важкі часи, ви підтримували нас, навчали, допомагали, мотивували та надихали. Дякую вам за це.
Я говорю дякую, гаряче, від щирого серця, тим, хто нас в школі навчав, всім тим, хто добрим другом став. Дякую вам, вчителі, за те, що не полишали нас у хвилини слабості та продовжували дарувати радість.
Ось і підійшов до свого завершення період життя наших дітей під назвою «Школа». одинадцять років швидко минули, наші пташенята підросли і готуються до вступу у доросле життя. Хочеться подякувати усім, хто доклав багато зусиль разом із нами, батьками, на шляху зростання, придбання нових знань, фахових навичок у наших дітей. Дякуємо Наталії Миколаївну, нашу першу вчительку. Ви доклали багато зусиль, свого серця, любові, щоб зробити захоплюючим, цікавим процес навчання, і наші діти бігли із захватом та радістю до школи. Потім естафету перейняла Ольга Михайлівна. Дякуємо за вашу плідну працю, зацікавленість у якомога найкращому навчанні наших дітей, допомогу у вирішенні питань складних та буденних. Дякуємо керівництву школи Сінченковій Тамарі Юрівні та Яцюк Тетяні Петрівні за організацію плідного навчального процесу. Дякуємо усім вчителям з фаху та загальноосвітніх предметів. На протязі одинадцяти років ви були поруч з нашими дітьми, дарували їм знання, необхідні навички.
Також хочеться із вдячністю згадати про Алтухова Валерія Миколайовича, зробившого так багато для свого та нашого улюбленого учбового закладу, щоб підняти його на ще більш професійний рівень. Усім вчителям, керівництву школи, батькам та дітям бажаємо усього доброго та найкращого.
Бажаю всім учням нашого ліцею робити кожен свій день плодотворним. Бажаю яскравих моментів, великих перемог та досягнень.
Усім учням, які продовжують або тільки починають навчання в нашому музичному ліцеї, бажаю терпіння. Бо вчитися це не завжди легко, але ніколи не даремно.
Учням, які продовжують навчання, я бажаю натхнення, успіхів та багато перемог.
Вітаю усіх дотичних до цього, нехай трошки сумного, але ж все ж таки свята. Хочу привітати і сказати спасибі своїм колегам та адміністрації ліцею за допомогу, за підтримку, іноді за турботу. Я хочу сказати спасибі батькам свого любого одинадцятого А класу. Ви завжди були поруч, ви завжди мене чули, ви завжди співпрацювали. Ну і, безумовно ж, я хочу привітати своїх любих учнів. одинадцятий А. Я вас вітаю. Ви закінчили школу, ви дорослі. Я хочу вам побажати гарної вдачі, я хочу побажати вам успіхів, я хочу побажати вам дуже яскравого, цікавого життя, нехай не простого чи легкого, а яскравого і цікавого. І хочу сказати, що тут, в нашому ліцеї, вам завжди раді, вас тут завжди чекають. Тож, до зустрічі!